Працюю зараз над справою ДТП і заподіяно тілесні ушкодження, кримінальна справа, винуватець засуджений до 2 років, але відбувати покарання не буде, бо з відсрочкою. Він заплатив перед цим потерпілому грошову суму в якості відшкодування. Проте уже після вироку суду потерпілий каже: мало, не повністю компенсація, потрібно ще суму як відшкодування моральної шкоди. І от запитують мене, чи має право цей потерпілий вимагати ці 25 тисяч гривень, які він хоче ще додатково, поки що це 25, а можливо буде з часом 50, 100, 200. Так от, з точки зору закону, з точки зору букви закону, з точки зору духу закону, він має право на відшкодування моральної шкоди. Те, що є розписки про отримання певних коштів, підтверджує тільки отримання певних коштів. Іншими словами, та людина, яка хоче відшкодувати моральну шкоду, якщо винуватець ДТП її добровільно не хоче відшкодовувати, повинен звернутися до суду з позовом про відшкодування шкоди заподіяної ДТП, в даному випадку моральної. Обґрунтувати розмір цієї моральної шкоди. Зверніть увагу, що там немає формул ніяких. Тобто можна притягувати за вуха якісь обґрунтування, однак насправді це все оціночна категорія. І суддя визначить, який з його точки зору розмір є прийнятним. Якщо хтось буде незадоволений точкою зору судді на розмір моральної шкоди, то можна подати апеляційну скаргу, і вже 3 судді в суді апеляційної інстанції вирішать, наскільки справедливий той чи інший розмір моральної шкоди. Тому ось так буде вирішуватись цей спір. Що можна резюмувати? Будьте обережними, коли передаєте гроші, не знаючи за що конкретно, в якості відшкодування, бо може трапитись ось така от ситуація. Ну і якщо хочете відшкодувати, то також звертайте увагу, а як зробити так, щоб у вас залишилась можливість. Бо оцю ось суму моральної шкоди можна було в кримінальному процесі стягнути, а не додатково звертатися в порядку цивільного судочинства. Коротше кажучи, нюансів велика кількість. Тому бережіть себе, і нехай з вами буде як дух, так і сила букви закону.